Збираємо квасолю, добрий день. В цьому році трошки лободи є. Стояли поля чисті. А тоді з цими дощами пізніми і стріляє, стріляє, росте. Вже бризкати не було сенсу. То зробили десикацію. Така квасоля. А лобода, звісно, є. Ну, вона суха, нічого не красить. Збираємо. Трошки вона перестояла в нас. Із-за лободи чекали, поки вона підсохне. Врожайність в цьому році трошки менша, ніж у тому. Засуха все-таки дала. Взяла своє. Ну, от півтора місяця без дощу, то вона й по висоті трошки нижче. А от. Але так нав'язалася. Є. І маса зерна менша буде в цьому році. Так що всім хороших врожаїв і миру в Україні. Дякую.